Директор компанії викликає секретарку та повідомляє їй: «Давай поїдемо на тиждень за кордон, збери речі». Секретарка після приходу додому повідомляє цю новину чоловікові. «Дорогий, я їду з шефом у відрядження на тиждень. Тобі доведеться подбати про себе». Її чоловік дзвонить своїй коханці. «Моя дружина їде на тиждень. Давай проведемо цей час разом». Коханка дзвонить своєму учневі, якому викладає приватні уроки математики. «Я буду зайнята, дуже багато роботи. Так що на тиждень уроки скасовуються». Задоволений хлопчик дзвонить своєму дідусеві. «Діду, вчителька буде зайнята. Давай проведемо цілий тиждень разом». Дідусь, директор компанії, знову дзвонить до своєї секретарки. «Цього тижня онук просить провести з ним час. Поїздка скасовується. Поїдемо пізніше». Секретарка дзвонить своєму чоловікові і каже: «Шеф зайнятий цього тижня. Ми відклали відрядження». Чоловік дзвонить коханці. Не вийде на цьому тижні зустрітися. Дружина скасувала поїздку. Коханка дзвонить учневі. Заняття на цьому тижні будуть як звичайно. Учень дзвонить діду. Уроки будуть як завжди. Я не зможу скласти тобі компанію. Дідусь дзвонить своїй секретарці. Не турбуйся, ми поїдемо цього тижня. Збирай речі.